Детальніше про стан енергосистеми дізнаємося від Миколи Колісника, заступника міністра енергетики України. Пане Миколо, я вас вітаю в нашому ефірі. Отже, Міністерство енергетики нещодавно затвердило перелік критичних об'єктів, які матимуть пріоритетне живлення в разі відключень. Скажіть, будь ласка, за яким принципом формувався цей перелік і які категорії об'єктів до нього увійшли?
Перелік формувався на основі якраз трирічного досвіду, який ми маємо фактично воєнних зим е- і потреб системи для життєзабезпечення країни. Е- до цього е- переліку увійшли перш за все об'єкти критичної інфраструктури, це лікарні, водо, об'єкти водопостачання, теплопостачання, е- зв'язку, е- транспортні е- системи забезпечення та підприємства, які, власне, важливі для країни. Мета – це гарантувати безперебійне функціонування об'єктів за всіх можливих ситуацій, від яких залежить, власне, життя громадян і безпека людей.
Пане Микола, а як ви оцінюєте поточний стан енергетичної системи України?
Хочеться зазначити, що попри всі руйнування, система працює стабільно, збалансовано. Завдяки спільній роботі енергетиків, аварійно-ремонтних бригад, міжнародних партнерів вдалося відновити значну частку генеруючих потужностей систем передачі. Власне, акт, який ви зазначили щодо спрощення умов відновлення та реконструкції газових та електричних мереж, дає змогу більш швидше реалізувати проекти, і уряд таким чином дає змогу енергетичним підприємствам швидше реалізовувати проекти, що є вкрай важливим в рамках підготовки до опалювального сезону. Основний ризик, який залишається, це масові удари по об'єктам енергетичної інфраструктури, до яких ми, власне, і готуємось щодня.
От стосовно опалювального сезону, скажіть, будь ласка, наскільки успішно просувається підготовка енергетичної інфраструктури до нового осінньо-зимового періоду?
Звісно, підготовка до опалювального сезону двадцять п'ятого двадцять шостого року розпочалася одразу по завершенню опалювального сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого років, і вона відбувається відповідно до затвердженого графіку. Урядом прийнято відповідний план заходів, план дій, який на сьогодні чітко дотримується, і моніторимо стан виконання підприємств енергетичної сфери. Пріоритет – це ремонти генеруючих потужностей, відновлення мереж і формування аварійного запасу обладнання для можливості швидкого відновлення в результаті обстрілів ворогом енергетичної інфраструктури. Ми враховуємо досвід попередніх зим, координуємо всі робочі дії через так званий антикризовий енергетичний штаб, куди, власне, входять всі представники енергетичної сфери, і це допомагає максимально ефективно координувати дії для максимально швидкого і ефективного виконання ремонтної кампанії. Енергетики на сьогодні роблять все можливе, щоб країна пройшла зиму стабільно, ефективно, попри те, що, на жаль, обстріли продовжуються, звісно, найбільш ефективно, інтенсивно це в прифронтових регіонах.
А з огляду на необхідність балансування системи, яка ситуація з експортом-імпортом електроенергії?
Один із наших пріоритетів – це забезпечення, власне, внутрішні потреби за рахунок наявної генерації та за рахунок імпортних потужностей. Імпорт на даному етапі ми розглядаємо як резервний інструмент балансування енергосистеми. В грудні минулого року максимальна потужність імпорту електричними мережами міждержавними було збільшено до два і одна десята гігавати. Це стало можливим завдяки домовленості між Україною та Європейським Союзом. І, власне, ми на сьогодні розуміємо, що доступна потужність допомагає покривати попит в всіх можливих ситуаціях.
Буквально ще тридцять секунд маємо. Скажіть, будь ласка, які обсяги міжнародної допомоги Україна отримує для відновлення енергетики і наскільки ефективно її використовують?
Через фонд підтримки енергетики отримано сотні одиниць обладнання фізично та фінансування на відновлення об'єктів. Станом на зараз фонд надійшло приблизно один мільярд сто шістдесят мільйонів євро. Внески фактично надають міжнародні організації, країни, уряди під конкретні потреби підприємств енергетичної сфери. Такі міжнародні організації, як Є Б Р Р, уряд Норвегії, Сполучених Штатів, європейські країни, Європейського співтовариства фінансують ремонти, закупівлю генераторів, резервного обладнання, обладнання для систем електропередачі енергетичної об'єднаної системи. Уся допомога є цільовою, спрямована на відновлення пошкоджень та підвищення стійкості енергосистеми.
Дякую вам дуже, пане Микола, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Слава Україні!
Я нагадаю, героям слава. Я нагадаю, це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.